Вітаємо, любі глядачі, і ласкаво просимо на канал Сузір'я. Сьогодні ми готові поділитись з вами астрологічними прогнозами для кожного знаку зодіаку. Давайте заглибимося в магію астрології та дізнаємося, які енергії очікують на нас наступного тижня. Овен. Слід звернути увагу на свої професійні обов'язки. Перекладати відповідальність і йти з роботи раніше зараз не варто. Тримайтеся традиційних способів організації трудового процесу. Пошук оригінальних рішень не принесе очікуваного успіху. У середу, якщо докладете трохи зусиль, зможете блиснути своїми найкращими якостями та здібностями. У п'ятницю не виключено розчарування в особистому житті. Телець. На початку тижня можуть виникнути проблеми, залагодити які вдасться лише за допомогою особистих зв'язків, вірних та відданих друзів. Щоб не ускладнювати собі життя, у спілкуванні з оточуючими краще уникати повчального тону. Для рішучих дій у професійній сфері підійдуть середа чи четвер. У п'ятницю вас можуть порадувати зміни. Ситуація помітно розрядиться і розвиватиметься на користь. Це стосується і роботи, і особистого життя. Близнюки. На цьому тижні на вас чекає успіх і виконання бажань. Ваші ніжні почуття знайдуть відгук, ваші творчі плани реалізуються, а шляхетний вчинок гідно оцінять. Ви відчуєте, що вступили в смугу удачі та везіння. До того ж, ви отримаєте солідний прибуток. Рак. Цього тижня доведеться скористатися резервами, якими саме покаже час, але в будь-якому випадку вони виявляться дуже доречними для вирішення нагальних питань. Доведеться активно працювати, зате з'явиться можливість впровадити свої творчі задуми в життя. Менше слів, більше діла. До вихідних метушня втрясеться, і ви віддастеся в повноцінному відпочинку в приємній компанії. Лев. Будьте об'єктивні в оцінках своїх можливостей. Планувати варто тільки те, що зараз буде вам під силу. Постарайтеся розповідати про себе якнайменше, особливо випадковим людям. Краще поводитися більш стримано, слухайте оточуючих уважно, не пропускайте цікавих висловлювань. Зверніть свої сили та енергію на налагодження нових ділових зв'язків. Вдома і в сім'ї на вас чекає спокій та благополуччя. Діва. Цього тижня є сенс подумати про збільшення доходу. Подумайте про нову роботу. У багатьох справах ви можете отримати неоціненну допомогу від друзів, особливо жіночої статі. Уникайте самотності, більше будьте на людях, заводьте нові знайомства та розвивайте старі стосунки. Зірки не радять коригувати плани, намагаючись довести до досконалості. Цим ви можете займатися нескінченно і безрезультатно.
Терези. Вам необхідно зосередитися перед рішучим та успішним стрибком вгору кар'єрними сходами. На початку тижня можливі вдалі переговори, які поставлять вас на більш високий фінансовий щабель. У п'ятницю необхідно зберігати тверезість розуму та стримати емоційний порив. Спочатку все обміркуйте. У вихідні вам пом'якшають навіть найгостріші кризові ситуації. З багатьох проблем вдасться знайти вихід. Скорпіон. Тиждень сприятливий для роботи та особистого життя, і вам вдасться це поєднувати. Вдалий час для налагодження важливих зв'язків. Можна навіть спробувати звернутися до таких авторитетних людей, яких за звичайних обставин ви б звернутися не ризикнули. У середу надійде довгоочікувана інформація, яка, ймовірно, вас дуже порадує і надасть нові можливості. Приділіть більше уваги відпочинку, намагайтеся частіше бувати наодинці з коханою людиною. Стрілець. Цього тижня варто зайнятися більш тісними контактами з колегами. Реальність внесе свою правку до ваших планів. У першій половині тижня розраховуйте тільки на себе, тому що інші можуть помилятися. У четвер на вас чекають хороші новини. Козеріг. Ваші фантазії та задуми можуть відвести вас досить далеко. Чи готові ви до того, щоб вони стали реальністю? Або вам ліньки щось робити і подобається просто мріяти? Схоже, у вас з'явиться схильність пускати справи на самотік, а цього не слід робити. Події, які можуть статися з вами в кінці тижня, покажуть, що будь-які ваші комплекси можуть бути переможеними. У вихідні порадуйте близьких людей спільною поїздкою. Водолій. Цього тижня ви можете почати черговий етап свого розвитку, тому сміливо можна братися за нові справи. Ваша ініціатива обіцяє набути цілком матеріальних образів. Не хвилюйтеся, успіх зараз на вашому боці. У суботу на обрії вашого життя може з'явитися нова людина, яка відкриє перед вами цікаві перспективи. Риби. Ви зможете впоратися з багатьма проблемами, якщо докладете зусиль. Якщо ви задумали поміняти роботу, здійснюйте свої задуми. Тим більше, якщо у вас є цікаві пропозиції. У сімейному житті постарайтеся не тягнути ковдру на себе. Сподіваємося, що наші астрологічні прогнози допоможуть вам провести цей тиждень з розумом та гармонією. Якщо це відео було для вас цікавим, ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк. Не забудьте підписатись на наш канал і залишити коментар про те, як пройшов ваш тиждень. До скорої зустрічі!